Президію і всіх членів сьогоднішнього зібрання. Я не буду довго говорити, бо хочу дати нагоду тим, які ще не мали можливості висловитися. Щодо становища Світового конгресу українців, він є чітко, ясно е, е, на письмі, в документах, які є на нашому веб-сайті, є в тій доповіді, які я виголосив на, в оперному театрі, е, я розумію, від голови Української Всесвітньої координаційної ради, що він би міг підписатися під тою доповіддю, за що я йому щиро дякую, що він і це публічно заявив. Це є наше становище. Наше становище є також ясно, чітко е, виложене в меморандумі про важливі питання, що стосуються України та української діаспори, які я передав президентові Януковичу під час нашої зустрічі двадцять першого червня. Я користаюсь тої нагоди, щоб щодо таких, щодо питання нашої праці в минулому році, запрошую голову Української Всесвітньої координаційної ради пані Ключковську і всіх членів президії, які можуть приїхати на наші річні загальні збори. Ми їх відбуваємо цього року двадцять другого і двадцять третього серпня у Перемишлі, де будемо обговорювати про працю нашої діяль... нашу е, працю за минулий рік. Ми ці збори відбуваємо в Перемишлю з огляду на те, що, е, що ще є неполагоджене питання у передачі українського дому об'єднанню українців Польщі. Зараз руйнується і ніхто ним фактично не займається, бо не є чітко вияснено, хто буде остаточний власник цього дому. І нашими річними загальними зборами ми хочемо вплинути, щоб це питання розв'язати раз на все. Цієї е, резолюції до міжнародного, е, третього міжнародного конгресу. Я заявив, що ми в тій формі не можемо його схвалювати, не тому, що певні е, точки цієї резолюції є неправильними, вони є тільки виготовлені, якби була ситуація нормальна в Україні. Якби була ситуація нормальна в Україні, то ми такий документ би могли підписати. Але я не є готовий підписати, щоб це Міністерство освіти, чи цей міністр освіти, який явно прозвучав, що Голодомор не є геноцидом українського народу, а є спільною трагедією України, Росії, Білорусі і Казахстану, і що е, е, і того президента, який заявив, що визнавати Голодомор геноцидом тої чи другої нації чи народу було б неправильно і несправедливо, я не є готовий їм Доручити, щоб вони розробляли концепцію та програму розвитку освіти для українського зарубіжжя. Я не хочу, щоб той міністр, який заперечує Голодомор, виготовляв концепцію та програму розвитку освіти для українського зарубіжжя. Тому я не є готовий цей документ підписати. В тому документі нема нічого сказано про перших сто днів нової влади в Україні. А ця влада, я це сказав явно і недвозначно президентові. І президент сказав, що він воліє, щоб з ним був діалог, але діалог отвертий. І я сказав президенту, що я волію вам сказати в очі, ніж вам за плечі про становище Світового конгресу українців. І цей конгрес повинен чітко і недвозначно зазначити, що сьогоднішній курс владних структур, проросійський курс нас не влаштовує. Це мусить відчути. Українські, українські владні структури повинні відчути. Не може відбуватися конгрес після того, що відбулося в Україні, і щоб ми на то не звернули уваги. Я думаю, що ми повинні чітко заявити, що ми не погоджуємося з тим курсом, що ми не погоджуємося перше із укладенням угод щодо злиття газової, атомної та авіаційної галузей, що ми не погоджуємося і вважаємо неконституційною угодою про Чорноморський флот і закликаємо її ліквідувати, що ми не погоджуємося із... Ви не дотримуєтеся регламенту, пане голово.
Ну, ви також, ви також, пане Євгене, обіцяні хвилини, але з поваги до...
Так. Ну що, я є юрист, так ми маємо право сказати одну, а тоді перетворити то на п'ять.
Я також юрист.
Отже, щодо дальшого питання, щодо вступу України до Європейського Союзу та до НАТО, ми повинні чітко вказати, що курс в Україні повинен бути прозахідний, а не проросійський. Ми повинні ясно заявити, що всілякі спроби впровадження де-факто другої державної мови в Україні не є на користь України. І між іншим, тоді, коли президент України і міністр закордон, міністр освіти покликаються на Європейську хартію регіональних мов або мов меншин, В цій хартії, в цій хартії, я не, не, не говорю від себе, говорю на підставі хартії, є чітко зазначено, що охорона і розвиток регіональних мов або мов меншин не повинні зашкоджувати офіційним мовам і необхідності вивчати їх. На нашу думку, після триста років русифікації Східної України і сімдесят п'ять років Західної, російській мові не потрібно жодного законного захисту. Ми повинні це чітко тут заявити. Ми повинні засу-, ми повинні.
Ще, ще, пані Іван, ще хвилину.
Добре, добре.
Я,
Хай говорить.
я дякую. А ви скажіть вашому заступникові, щоб
Ні, ні, ще хвилину.
Той заступник, бо я зараз візьму в руки свою
він не ставав, що так скоро.
Ні, шановні,
роботу.
Просто один за всіх все скажете, а інші будуть так і мовчати.
шановні друзі. Друзі, давайте, бо, бо, бо ми
Так, ні, ні, не послухайте, все.
Далі ми повинні, ми повинні чітко заявити, що ми закликаємо, щоб владні структури не е, зайнялися чітко, карали за всілякі порушення людських прав і основних свобод в Україні.
всі. Та ще одна хвилина. Дайте мені.
Ми повинні закликати, щоб президент України дотримувався до закону України, до закону України про Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, стаття перша, яка чітко заявляє, що це геноцид українського народу. Ми повинні чітко зазначити, що встановлення пам'ятників Сталіну в Україні, найбільшому катові Україні, є неприпустиме в дві тисячі десятому році. Європа сміється з України. Європа засудила нацизм і сталінізм на тому самому рівні, і тут не повинно ще встановлювати пам'ятники. Ми повинні заявити, і владні структури України повинні тим питанням поцікавитися. І останнє, як є такі резолюції Європейського парламенту, що принижують гідність справжніх героїв в Україні, таких як Степан Бандера, Роман Шухевич. Ми повинні заявити, що вони не були жодними колаборантами, і що найкраще, найкращий доказ цього є, що вони проголосили акт тридцятого червня сорок першого року, де заявили, що вони ані не будуть колаборантами або підпорядковані ані Москві, ані Гітлерові. І такі питання мусять прозвучати на цьому конгресі, заки ми закликаємо до чого-небудь іншого. Як така передумова буде чітко визначена, тоді можемо інші речі порушувати. Без того ми, так би мовити, до певної міри своєю пасивністю або